Друзі, на жаль, третій рік війни, а ми будуємо, ремонтуємо, мільярди доларів тратимо на те, щоб у нас були кращі дороги, доріжки, ну, було краще жити. Друзі, краще жити завтра, якщо ми будемо з вами живі. Розумієте? Краще буде жити завтра нам, нашим дітям, нашим онукам, якщо ми будемо живі і країна буде існувати. От тоді краще. Сьогодні, я думаю, це абсолютно не потрібно. Чому? Тому що якщо волонтери збирають до сих пір на дрони, до сих пір на аптечки, їжу, на сьогоднішній день в нас ось на території отриману гуманітарку, це ж державні органи отримують гуманітарку вагонами. В двадцять другому році отримали, заничкарили, вона просрочилася. Зараз намагаються її списати. Яким чином? Таким чином, що передають цю гуманітарку на фронт через людей в закритих пакетах, а коли їх відкривають, вона просрочена ще в двадцять другому, двадцять третьому році. Розумієте? Оце біда. Оце біда. Розумієте? І, і, а хто це буде контролювати? А поліція, на яку виділили сьогодні мільярд доларів на утримання. Поліція, яка сьогодні в Київській області в тому числі будує бази відпочинку, це теж потрібно, я не сумніваюсь в цьому. Але захищати нас з вами хто буде? Хлопці в окопах, комбайнери, трактористи. А ці будуть е, розкрадати гуманітарку, а потім, коли вона от жадності просрочиться, її будуть питатися списати через наших хлопців, щоб вони труїлися. Так буде працювати. А реакція є, а немає реакції. А пофіг. Реакція тільки там, де можна заробити бабло. От і все. Тому можна мені розказувати, що я там незадоволений, що ти там розказуєш. Так а хто задоволений сьогодні от цим відношенням? Хто задоволений сьогодні от таким відношенням влади до людей? Хто? Поставте мені плюс, хто задоволений цим. А я знаю наперед, да ніхто не задоволений, вже немає. Боти є, їхні ще боти, вони будуть там щось писати в плюс. І все, максимум, розумієте? Тому, звісно, я то розумію, що возмущайся, кричи, будь незадоволеним скільки хочеш, але вони будуть робити так, як вони роблять. Чому? Тому що їм це вигідно, а ми будемо з вами мовчати. А ні, то нам закриють рот. Отим мільярдом, виділеним тим, кому треба, хто нам буде закривати рот. Вони не будуть нас захищати за ці гроші, повірте мені, захищати нас точно ніхто з вами не буде. Крім нас самих, наших дітей, наших онуків, які будуть гинути.